Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Ми інколи, ми люди, я маю на увазі, як дикуни інколи. Ну, нічого.
Ну, бачиш, буває.
Ну, фотка така, знаєте, я з сонечком, я з бузком. От. Та, слухайте, я з полуничкою, може, якщо вродить.
Я з полуничкою скоро буде. Можливо, можливо, якщо вродить, до речі.
А от чи вродить, до речі, ми поспілкувалися спеціально із фермерами. А, перша ж пішла вже теплична, та? От, е, тому що всі налякали, кажуть, ну, такі заморозки були, що травень ще попереду, але прогнози вже є. От давайте подивимося, зараз потім поговоримо.
Перша полуниця вже на прилавках.
Закарпатська, солодка,
Скільки коштує та чи купують ягоду?
У нас явно буде в рази менше ягоди, ніж зазвичай. Не тільки в нас, а взагалі по Україні. Але я сумніваюся, що вона буде дуже дорога.
Сніданок відвідав ярмарки та поспілкувався з українськими фермерами. Дуже солодка, а на смак наче з грядки, каже Оксана про полуницю, яку продає по двісті п'ятдесят гривень за кілограм. На прилавку у дівчини залишилось всього три лотка з ягодою. Все інше розкупили ще до обіду.
дуже вже така натуральна, як, як в сезон. От буває, що в сезон і то не така смачна попадає. Вона реально от прям вся така спіленька, м'якенька, аромат і смак, ну я ж кажу, як, як сезонна.
Дівчина розповідає, полуницю привезли із Закарпаття. Ґрунтова там ще не вродила, а от у теплицях врожай. Проте на сусідніх прилавках є і імпортна ягода, яку привозять із Греції.
Ось на цьому тижні вже появилася, люди задоволені, сьогодні вже покупателі деякі по другому кругу йдуть. Дуже, дуже смачна. Я думаю, які ось два-три тижні, і вона буде вже більш така вже наша, якась вже Одеса, підтягнеться вже десь південніше.
Оксана каже, фермери, у яких купує полуницю, переймаються, що за прогнозами травень буде дощовий, а тому ґрунтової полуниці може і не бути.
Вона буде і пропадати, і не так, як ми хочемо, не така солодка, від того все залежить. Поки що все ідеально.
Коли чекати ґрунтової української полуниці, ми запитали в українських фермерів. Олексій Гавриленко із села Перемога, що у Броварському районі. Каже, перші кущі полуниці почали цвісти ще у квітні, проте через аномальну мінусову температуру замерзли.
Якби не ці от морози, то вже, можливо, і була у нас перша ягода, може, на днях. Самі перші у нас змерзли, ще будучи на стадії бутонізації, потім стало тепліше, парочка квітконосів вилізла, зав'язалася. Зав'язі вона не так боїться морозу, а вже останні, які вилізли квітконоси, вони також змерзли.
навіть під накриттям.
Нині вони вирощують ягоду під агроволокном.
Як простиночка накривається, і воно зберігає тепло, яке за день земля накопичила, тобто ґрунт прогрівся, і ви його пумц, накрили на ніч, і, як правило, цього вистачає, щоб перестояти ніч, і десь, ну, може, чотири градуси мінус витримує. А, але в нас було місцями шість, місцями вісім, тому всі наші старання, вони були, скажімо так, марними.
Цьогоріч очікують у два рази менший врожай, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році.
Відсотків сімдесят пропало, але в силу того, що цвіту менше, ягоду очікуємо крупнішу. Ну, для куща легше винести крупнішу ягоду, коли її менше. Ну, якщо на відкритому ґрунті ми максимум брали п'ятсот з копійками грам з куща, то якщо ми візьмемо двісті грам з куща, то вже будемо дуже раді.
За словами фермера, полуниця цього року буде дешевшою. Усе тому, що пік дозрівання української ягоди наприкінці травня співпаде з імпортом полуниці із сусідньої Польщі та Угорщини. Це створить конкуренцію на ринку, а чим більше конкуренції, тим нижча ціна. А чи купують ранню полуницю із теплиць українці? На ярмарку ми зустрічаємо Євгенію. Полуницю дівчина ще не купує.
Завжди полуниця має класно пахнути, пахнути насичено, вона має бути такою достатньо наливною. І коли я так дивлюся, вона мені чомусь такою трохи пластиковою, тому що іноді, коли я пам'ятаю, що коли була мала, то я її збирала, вона тут трохи в багнюці така, типу, знаєте, вона і пахне, вона м'якенька, а тут трошки, не знаю, впевненості немає.
І додає, зачекає, доки полуниця дозріє у її бабусі в селі. А от подружжя Ірина та Сергій щойно повернулися із Відня, де навідували онуку. Там скуштували соковиту полуницю, тож по приїзді в Україну з потяга одразу прийшли на ярмарок за ягодою.
Думаю, куплю, да, порівняємо. Там смачна з Португалії. Просто так помию і буду їсти. Без всяких сметан, цукор.
Нині ціни на полуницю різняться. На ринках та ярмарках дешевше – до двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. У супермаркетах дорожче – до трьохсот гривень.
О,
Так, ну що, пишіть, будь ласка, пробували вже, куштували вже полуницю цього сезону чи ще ні? Я, чесно, в суботу на ярмарку купила, не, от, ну, ці ж такі невеличкі коробочки, майже сто гривень коштує от на вагу така коробочка. Е, е, чесно, не скажу, я навіть не перепитала, але на смак мені не дуже сподобалося, тобі так скажу.
Закарпатська чи яка? І вона, до речі, по ціні, ціні зараз однакові, що наша закарпатська, що закордонна, дуже цей.
Попри те, що вона була на колір красива, все, але щось, щось не те.
А, так, ну, слухайте, де от Португалія, чули, вже є, полуничка вже нормальна, да?
Так.
А, де?
В Австралії нормальна полуничка, в Новій Зеландії нормальна полуничка, в Америці нормальна полуничка. Але, знаєте, завжди, коли є рай на землі, треба за щось платити. От е, жарти жартами, але насправді в Австралії ця плата для людей – це кенгуру. Тому що кенгуру, Неля, в Австралії більше, ніж людей. І це доведений факт. І кенгуру агресивні, великі тварини, які насправді можуть, ох, чого е, навести ладу.
Це так.
Значить, е, е, кенгуру втікачка є, у Шейла її звать. Вона фактично спричинила Д Т П на міжштатній магістралі в Австралії. Е, е, Так, от, це бі бі сі News пише, до речі, це, бачите, я кажу Австралія, але це Алабама, насправді.
Тому що у нас одразу кенгуру асоціюється напряму безпосередньо з Австралією.
Да, це Алабама. Та, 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 це Алабама, це Алабама, просто щоб не вести в оману, бачите, от вона йде, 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 от, ну як йде, ну йде, вона так йде, от, ну і, коротше, налякала добряче.
Вирішила перетнути просто автомагістраль, але насправді дві автівки потрапили в Д Т П саме через цю кенгуру Шейлу. Вона не постраждала, відбулася легким переляком. Люди, які були в автівках, також не постраждали, без травм. Але, ну, от бачите, такі іноді несподівано, якщо так тварини перетинають проїжджу частину, справді може е, статися аварія. Згодом цю втікачку таки спіймали і вже спіймали з допомогою державних патрульних для того, щоб зловити кенгуру, перекрили це шосе, власне, в обох напрямках.
Хороша.
Ну і шериф округу і зняв якраз кульмінацію цього інциденту, того, як її ловили. Тому, бачите, можемо поспостерігати.
А це ж сильна тварина дуже, дуже сильна.
Насправді, так, вони дуже такі...
Вона вбити може. А, знаєте, от як теж ми всі стаємо жертвами стереотипів, от як я щойно став. Читаю повідомлення бі бі сі News про Алабаму, про кенгуру, а розказую вам про Австралію. Бачите, от так працює мозок. Він йде на кліше. Ми з вами йдемо на життя, але інколи ми з вами йдемо на кліше йдемо.
І таке буває.
Ну, треба розрізняти.